Здається в оренду окремо стоячий будинок. Оце є вхід в будинок. Тут є гардеробна зразу. Це є хол. Перша житлова кімната. Санвузол з душовою. Друга житлова кімната велика. Вигляд з вікон на схід і на південь. Ще є навіть камін, телевізор, кондиціонер, кухня. Також вихід є з коридору в гараж. І тут ще за стіною, за гаражом, є ще під навісом, якщо потрібно, можна ще паркувати другу машину під навіс. Тобто є гараж і там ще є під навіс. І мансардний поверх. Так, на мансардному поверсі є ще одна житлова кімната з гардеробною великою. Такий вигляд з вікон. <clears throat> Друга житлова кімната. Тут також є гардеробна. Ще одна житлова кімната, типу як кабінет. І ще одна житлова кімната з гардеробною. І великий санвузол. Ось такий вигляд з вікон. Це є село Скнилів, поруч біля Львова. Загальна площа будинку 140 квадратних метрів. Якщо вас зацікавила дана пропозиція, звертайтесь, будь ласка.